Сьогодні той нелегкий момент, коли ми маємо дослідити ознаки життя.
Життя цікаве.
Це самісінький початок біології, тому раптом ви в шостому класі чи хочете повернутися в цей чудовий вік, коли ви тільки почали вивчати біологію, то цей канал саме для вас. А то що, улюблений серіал тисячу разів переглядати можна, а підручник ні?
Ні.
Тому нехай буде з вами сила та ботаніка. Ми починаємо. З вами Олексій Коваленко і освітній філіал каналу «Довкола Ботаніка». Давайте поглянемо на стіл та паличника на ньому. Яка різниця між цими двома утвореннями? Насправді це не таке просте питання, як здається. Якби воно було простим, то навряд чи б довелося створювати цілу науку під назвою біологія. Її визначення простіше за зав'язування навушників у кишені куртки. Біологія – це наука про живі організми. Ага, не очікували, думали, якщо слово біо з грецькою мовою позначає життя, а логос – слово або вчення, то біологія – це наука про велосипеди.
Я жартую чи не жартую?
Ні, в жодному разі наука про велосипеди – це, звісно, математика. Повернемось до нашого стола та паличника. З першого погляду комаха відрізняється такою ознакою, як рух. Але, по-перше, і паличник далеко не завжди рухається. Мало того, коли у нього у планах бути непомітним, він впадає в стан відключки від навколишнього світу і не реагує на більшість подразників. Можете пропонувати потиснути йому лапку, покликати грати в футбол чи тарілку борщу. Він проігнорує ваше існування, так наче став блогером у TikTok з кількома мільйонами підписників. По-друге, не рухається багато живих організмів: кактус на підвіконні, гриби, корали та інші сидячі тварини. Що їх після цього виганяти з підручника біології? М-м. Окрім того, багато явно неживих предметів теж рухаються. Хмари у небі, лавини снігу, вода у річці. Тому хоч деякі живі організми рухаються, але це не універсальна ознака живого. Лише за ознакою руху живий предмет від неживого не відрізниш. Що ж, шукаємо далі. Іноді як ознаку живого розглядають обмін речовин. Ну, тобто паличник може навернути макбургер з листочками малини, використати його енергію для того, щоб поворушити ніжками та нагріти свій організм, а не перетравлені рештки припасувати для найближчого походу до туалету. Але якби ми мали дуже точні датчики та міряли б концентрацію газів усередині пор, тобто мініатюрних дірочок у столі, то ми б помітили, що концентрація газів у них впродовж доби змінюється. Мало того, якщо пролити на стіл чай, то він може ввібрати певну частину вологи, а потім висохнути. Тому якщо мати велику уяву, багато часу та натхнення, можна доводити, що стіл може пити, що стіл може дихати, а чому ні?
Мені здається, чи це.
Ваш телефон харчується електроенергією, а у процесі її використання нагрівається, але не демонструє більшості інших ознак живого. Тому я тут буду повторюватися, обмін речовин та дихання – це важливі ознаки живого, але лише за ними не можна відрізнити живий об'єкт від неживого. Вагомою ознакою живого є ріст, тобто збільшення розмірів. Цей паличник колись був малюком, а потім набрався сили і став таким громилою. А стіл першопочатково був таким. Він не виріс з маленького столика та не сидів у якомусь хитромудрому яйці у столовому гнізді. Однак деякі неживі предмети можуть рости. Бурулька зі стріхи на сонці росте під час відлиги так інтенсивно, наче поїхала на літні канікули до дідуся з бабусею. Зростати можуть кристали. Можливо, хтось із вас колись навіть вправлявся в дослідах із їхнім вирощуванням. Якщо вирощували коли-небудь кристали, не забудьте написати про це в коментарях, так просто тут. Дуже вагома ознака живого – це здатність до самовідтворення. Стіл можна розпиляти на дві частини, але ми не отримаємо в результаті два стола. Ми отримуємо дві половини одного. А ось цей паличник, а якщо правильніше паличниця, бо це самиця, вона може відкласти яйця, з яких навилуплюються нові особини, які будуть не колорадськими жуками, які будуть не зайцями чи столами, а саме паличниками.
Як тобі таке, Ілоне?
Ще одна важлива ознака живого – пристосування до умов довкілля. Рослини на стежці утворюватимуть менші листки, щоб їх менше топтали, а на лузі в них виростатимуть більші листки, бо там їх не будуть буцати кедами, і вони зможуть утворити собі цими органами більше їжі. А цей стіл, навіть якщо за ним обідатиме постійно одна людина, не стане від цього меншим. І навпаки, якщо на кухню приходитиме снідати футбольна команда, він не виросте більшим, щоб всіх умістити. Якщо в кімнаті буде холодно, або ви людина-павук, яка відчула небезпеку, у вас на шкірі утворяться бугорки. Ви намагатиметесь настовбурчити свою шерсть, щоб зігрітися. Це трішки марно, бо шерсть ми в основному втратили, але все ж ви намагатиметесь. Якщо стіл помістити в холодніші умови, то він відреагує на це як стіна, у якої ви запитаєте, а де тут найближчий природничий музей? Ну, не знаю, як вам, мені стіни найчастіше не відповідають. Пристосування до навколишніх умов може закріплюватись під плином часу, що може призводити до зміни живих істот. Це часто призводить до того, наприклад, що люди у гарячіших умовах, у місцях із спекотнішим сонцем, мають темніший колір шкіри, який їх захищає від надмірного ультрафіолету із сонячних променів. Живі організми містять у своєму складі багато органічних речовин і використовують для запису інформацію про свою будову особливі сполуки – нуклеїнові кислоти. Це загалом важлива ознака живого, але детальніше про неї згодом. Тому, якщо підсумувати, головні ознаки живого – це здатність до розмноження, тобто утворення подібних до себе організмів, а також пристосування до навколишніх умов. Ріст, рух, обмін речовин та й газообмін – це важливі властивості живого, але не унікальні для живої матерії. А тепер давайте влаштуємо невелике домашнє завдання. У мене буде для вас всього три питання. Відповіді ви можете написати у коментарях просто тут. Хочете, напишіть мені на електронну пошту. Чому ні? Питання перше. Що таке біологія? Дуже складно, так? Друге питання. Які ознаки живих організмів існують? Ну і третє питання. Напишіть, будь ласка, які ознаки живого є у ноутбука чи комп'ютера? А також напишіть, яких ознак живого у нього немає. Чи ноутбук живий? Можливо, я заплутався. Проясніть це питання, нагадую, коментарі або лист до мене.
І куди всі поділися?
Що ж, це був перший урок біології. Якщо раптом вам сподобалось, то приходьте ще на нові уроки. Якщо вам допомагає це вивчати завдання в школі, то порадьте цей канал своїм знайомим. Чому ні? До зустрічі! Фотосинтезуйте довго та процвітайте!